Да, тоже бодікамера є.
Да, да, я снимаю тоже вас.
Знімайте, да, знімайте.
Спускають колеса, не, не дають проїхати.
Що ви кажете?
Спускаєте колеса, я знаю, що ви не даєте.
Що ви кажете?
Що тут я кажу, що спускаєте колеса, спускаєте колеса, я теж, я теж зараз визову поліцію і будемо, і будемо розбиратися, да.
Не чую вас. Не чую вас взагалі. Що ви кажете? Пан водій, не чую, що ви говорите взагалі. Ви, може, вікно більше приоткрите, не чую.
Я чую вас чудово, кажіть і ви.
Не чую, то я вас не чую. Що ви говорили?
Кажіть. Кажіть, що ви колеса спускаєте, не даєте проїхати.
Кажіть, що? Що ви говорите?
Що я ніхуя не порушив, нічого не знаю, хлопці.
Ніде ми щось спускаємо. Ніде ми щось спускаємо.
Ви спускаєте колеса, воно де ваш напарник стоїть, спускає колеса, да.
Де? Де? Ну покажіть. Ну де ми спускаємо колеса?
Воно де спускає колеса, да, хлопці.
Ну, ну де, скажіть.
Вікно опустіть.
О, припущене вікно, кажіть, що. Що ви хотіли, кажіть, ось де зупинили троє, непонятно хто, і от требують від мене що-то непонятно що. От будемо, будемо розбиратися, будемо розбиратися, не чуть.
Що ви там собі під носа говорите? Не чути. У вас автомобіль працює, не чутно, що ви говорите.
Не чую, я поняв, ви чуєте?
Да. Або віконечко приоткрите трохи.
Ну, вікно приоткрите, хлопці.
То не чутно, не чутно, що ви говорите.
Нормально чутно все. Все, хлопці, нормально чутно, кажіть, що ви від мене хочете, я поїхав далі.
Що ви говорите?
Воно зеркало розбили мені.
Не чую, що ви говорите?
Все понятно.
Не чутно вас.
Нічого не знаю, хлопці, я вас...
Що ви кажете?
Все, все як положено, да. Вікно, зеркало розбили, не предоставилися, не показали ні документів, нічого.
Що як положено?
І якісь...
Ні, так вийдуть, я вам покажу.
Не треба мені нічого.
Не чую, що ви говорите?
Нічого мені не треба, хлопці, показувати, да.
То що вам надо, не надо, ну ви ж самі не знаєте, що ви кажете.
Да. Конечно, ви хочете... Я нічого не знаю, нічого вам не відкриваю, нічого.
Відкрийте вікно.
Кажіть, що я вас чую чудово.
Кажу, віконечко відкрий.
Не відкрию, кажіть, що ви хочете. Кажіть, що ви. Кажіть, що ви хочете.
То не чутно вас.
Я вас чую чудово, хлопці.
Не чутно. Що ви кажете?
Я вас чую.
Вам погано?
Мені непогано, хорошо.
Вам погано?
Ні.
Швидку надо вам визвати?
Не надо.
Вам нормально, да? Все?
Ви машину мені побили.
Алло, не чую.
Ви мені побили машину.
Не чую.
Все, нічого не знаю. Чу, чуєте.
Не чую вас, не чую.
Дивіться, зараз документи ваші, будь ласка.
Ви вже дивилися мої документи, я вам показував.
Зараз відносно вас буде складено протокол про незупинку.
Так. Да. Я зупинився, ви що мені сказали?
Ви зупинилися на вимогу, після чого ви продовжили рух.
На вимогу.
Чим порушили?
У вас немає, немає ніякої підстави мене зупиняти. Немає підстави, я правил не порушив.
Вікно відкрий.
Не відкрию, кажіть що. Я вас чую.
Кажу, вікно відкрий.
Я вас чую, кажіть. Кажіть.
Документи ваші.
Немає в мене документів, я вам предоставляв.
Нема документів, значить ви нікуди не їдете.
Я предоставив вам документи, все.
Будемо ждати, поки у вас топливо не кінчиться.
Хорошо, будемо ждати.
Все.
Я визову зараз ще один наряд поліції, нічого
Далі в нас є.
Визивайте,
страшного.
Ми що перевіряємо.
визивайте.
Да, я визову.
Все.
Я визову ще один поряд поліції.
В протоколі розписуватися будете? Про незупинку.
По, по поводу.
Про незупинку.
Про яку незупинку я вам зупинився?
Ну, подивимося.
Без ніяких вимог.
Дивіться, е, на підставі вікно опустіть.
Кажіть, кажіть, ні, я чую вас, кажіть. Кажіть, я вас чую. Я вас чую, кажіть. На підставі чого ви мене зупинили? На які?
Що що?
На якій підставі зупинили?
Згідно пункту сім статті тридцять п'ять, відкрийте, почитайте.
От почитайте, на яку вимогу. Так ви мені досі розказати, покажіть, скажіть.
Що що?
Скажіть, яку.
Не чути, що ви говорите.
Я чую вас.
Вам погано?
Ні.
Не чую.
Непогано. Непогано.
Не чую.
Кажіть, що.
Вам якась допомога треба?
Не треба, не треба, да.
Психологічна, може, ні. Ні. Що ви говорите?
Можете психічно.
Не чую.
Розказуйте, хлопці, що вам і як вам. Зеркало розбили, машину побили.
Хто розбив вам дзеркало?
Ви розбили зеркало.
Та то ви, мабуть, щось перепутали.
Ну, звісно, я придумав, да, хлопці. Я вас теж зараз буду визивати поліцію і буду тоді шукати, складати на вас теж правопорушення, так як ви.
Вікно відкривай.
Не відкрию, кажіть, що.
Документи ваші.
І ви документи провіряли.
Протокол. В протоколі розписуватися будете?
По поводу.
Поводу вашого порушення.
Якого порушення ви мене зупинили, на підставі якій? Я не зарушив нічого, хлопці, до побачення.
Пункт сім статті тридцять п'ять.
Кажіть, що за пункт, як вона називається?
Зупинка транспортного засобу.
Показуйте, кажіть. Так, ви мене зупинили, я вам документи показав, показав. Все, до побачення, хлопці, я нічого не порушив, я нічого не...
Що значить до побачення? Що значить до побачення?
не, не...
До побачення, це ви так вирішили, що до побачення?
Я нічого не
Будете чинить пасивний опір, вас буде фізично затримано та доставлено до районного відділу поліції, оскільки ви своїми діями, можливо, ви колаборант, причетні до якихось незаконних збройних формувань. Розумієте?
Я документи вам показав.
Документи, які ви показали?
Я вам показав, посві...
Що ви показали?
посвідчення водія показав.
Ну, то ви дали мені змогу з ним ознайомитися?
Я в руки вам його можу не давати.
Ну, я питаю, чи дали ви мені змогу з ним ознайомитися?
Конечно, дав, да.
Не дали.
Ну як же я не дав вам свого...
Не дали. Ну, як, отак. Ви мені відкрили одну сторінку і кажеш, ось о. І що?
Ви ознайомились? Я сюди вам на відео знімаю і показую.
Що, що?
Я на відео знімаю, що ви ознайомлені з моїми документами. Воно де другий мені ламає зеркало. Хай ламає. Воно даже поламав зеркало. Я полам...
В іншу сторону.
вам покажу іншу сторону.
Хорошо, військово-обліковий документ.
На відео. Який іменно вам треба? Який іменно документ вам треба, військово-обліковий?
Військово-обліковий документ подаю. Ось сюди.
Хорошо. Покажіть, де ви стали на облік.
Показую, де я став на облік. Ось сюди військово-обліковий документ. Я їм показав. Де я стою на обліку. Ось сюди мій військовий облік. Києво-Святошинський район, в дев'яносто шостому році стояв на обліку.
дев'яносто шостий рік.
Так, зараз покажу обновлення військових даних. Ось сюди папір, блядь, обновлення військово-облікових даних. Ось сюди папір мій, військово-облікові дані. От, будь ласка, я військові дані обновив. Що вам іще потрібно від мене? Ось сюди я показав і обновив.
Ну.
Мені ламає машину воно де. Ну ламайте машину.
Ну і що?
І що ви від мене ще хочете?
Не почув.
Військові дані. Що вам іще від мене потрібно?
Не чую.
Що іще потрібно? Показав я дані?
Ні, не показали.
Розказав? Ну де ж не показав, а це що?
Ну так, ви не стали на військовий облік. Чим порушили статтю двісті десять?
Як, як же я не став, коли, а це що таке? А це що?
Ну це витяг, це не на облік ви стали, це витяг.
Це що таке?
Витяг з єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Що, що я стою, що я стою на обліку? Що, так, що я стою на обліку, я став на облік ще в дев'яносто шостому році.
Ну,
Що мені, що ви мені втираєте тут, хлопці? Я стою на обліку з дев'яносто шостого року.
Тирають, знаєш що? Вікно відкрий.
Не відкрию.
Ну то й все, що далі?
Що далі, не знаю, кажіть що.
Ну, то й стоїм тут, поки вас топливо не кине.
Стоїмо.
Остановив поліцейський, нема посвідчення, нічого немає, щось хоче від мене. Хто ви такі? Посвідчення ваше. Я поїхав.
Стійте поки.
Що значить стійте? Хто мене остановив? Посвідчення немає поліцейського.
А, С Б У.
Остановив поліцейський, нема посвідчення. Поліцейський, приведіть, кого є тут посвідчення.
Зараз я вам пред'явлю посвідчення. Зачекайте.
Давайте. Тарасовка, остановив поліцейський, нема посвідчення. Щось хоче від мене.
Я вас слухаю.
Ви знімаєте?
А?
Ви знімаєте?
Я свічу светом.
А, розверніть телефон, покажіть.
Зачем?
Чи ви не знімаєте?
Я не снимаю вас. Я свечу.
Понял. Служба безпеки України, пред'явіть свої документи, будь ласка.
Э, слушай, так, а фамилия?
А вона вам чимось поможе?
Э, Широк- Руслан Вік- Вікторович.
Да.
Руслан Вікторович, а що за поліцейський останавливає без посвідчення?
Що, що?
Поліцейський останавливає, якого нема посвідчення.